Потому что, потому что.
Він не гей.
Послушайте этот маразм. Это.
Як ся маєте, мої сильні? Мене звати Нателла Кирс. В Україні досі триває війна, і в День Державного прапора України доволі незвичний сьогодні випуск, але в інтернеті так несуться чвари усіх кольорів за орієнтацію, мову, перевзування, хейт за хейт, хайп, хіп-хоп, секс у жестах, що така блискавична креативна реакція українців на будь-яку новину – це насолода. Але чому замість любові в інтернеті все більше бійок лопатами? Такий лупаш-лупаш одне одного, хтось знає, хтось не знає, хтось від такої великої несподіванки взагалі отетерів, можливо, навіть і позеленів відійшов на хвильку. Тож давайте у цьому розбиратися, вриваємось у справжні 100% теревені про палаючий шоу-біз.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Що не день, то точно мене шлях трафляє від вибриків в українському шоу-бізі, що ж волосся стає дибки усюди. Не знаю, звідкиля у них стільки часу, війна у нас ще не закінчилася, ми боремося до перемоги і, знаєте, зараз не місце на пусті балачки і плітки тим паче. Але днями я отримала таке цікавезне і пікантне фото, яким просто мушу з вами сьогодні поділитися, і не тільки. І розпочну я із хайпу на телебаченні. До речі, не розумію, наскільки нормально зараз повернення розважальних шоу в ефір телеканалів. Можете залишити свою думку нижче в коментарях, адекватно чи ні повернення розважального формату у час війни. Так як СТБ вже планує і анонсує новий сезон «Холостяка» восени, «Голос країни», рипається, робить опитування, повертатися, не повертатися, хочете, не хочете і так далі. Але сьогодні про інше романтичне реаліті-шоу, яке минулого тижня підкреслило свою фальшивість, що вони набирають у своє шоу не людей, які шукають кохання, а людей із великою аудиторією.
Я не знаю для кого, на жаль. <laughs>
Перевірка психологом у цьому шоу, певне, покинула чат, позаяк те, що учасник другого сезону «Холостячки» Андрій Хветкевич з радістю би прибіг на іншоформатне шоу, то було зрозуміло одразу. І його камінг-аут, заручений з хлопцем, не стало для мене потрясінням. Скоріше, я би хотіла розпурхати захоплення тим, що проект СТБ «Холостячка» подарував йому можливість сказати собі так, коли він опинився серед зграї тестостерону. І прихильники шоу, в принципі, вже цікавляться, від кого у нього шаліло серце. Але зважаючи на таку підтримку від хлопців, то, напевно, у них теж дуже щось там пурхає всередині.
Він не гей.
Я не знаю, є в нього опит чи нема, то я вважаю, що ні. І він натурал, і ніколи, я думаю, геєм він не стане і не буде.
І що на таке неочікуване, oh my God, зізнання написав канал СТБ та проект «Холостячка». Холостяк та холостячка про кохання та пошук себе. Люди, які прийшли на реаліті, по-різному виграють від участі. Відкрили для нас Америку. Хтось так і справді виходить грошовито заміж, а хтось робить собі ім'я. Угу. Далі. Хтось зустрічає кохання, бла-бла-бла-бла-бла. Головне – знайти силу це відчути, зізнатися та про це сказати. Медіагрупа поділяє цінності прав людини і всебічно підтримує рух до рівних можливостей. Всі стоячи аплодують у коментарях каналу СТБ за їхню підтримку рівності, відвертості камінг-аута Андрія Хветкевича без засудження. Тому можна сказати точно, що скоро з'явиться на каналі СТБ те шоу, про яке ви так давно запитуєте. І я тішуся сміливості, що він заявив усім про своє «я». Але не канал СТБ та майданчик шоу «Холостячка» дав йому таку можливість. Так, він відмінно відіграв роль романтика з поцілунками та слізьми. Несіть уже хочеш Андрію за акторочку Оскара, чи більше це «Золота малина». Андрій до проекту реаліті-шоу «Холостячка» дуже багацько подорожував і мав до стобіса можливостей відчути своє «я». І зараз ви бачите його щасливе обличчя на світлині, датованій 6 жовтня 2020 року. Повірте мені на слово, я не збираюсь ставати Буратіно і вам брехати, але від того я усміхаються там навіть сідниці. На жаль, я не можу вам тут зараз показати повноформатну фотографію, але посилання на цю знимку буде нижче прикріплене у коментарях. Насолоджуйтесь. І якщо вже така гулянка і всі так жваво перезавантажили свою плату у час війни, не відкладаючи життя на потім, то мій улюблений продюсер каналу 1+1, проекту «Голос країни», «Танці з зірками» і всього такого масштабного, феєричного, просто неперевершеного на своє 35-річчя теж здійснив маленький тихенький камінг-аут, написавши у своєму Фейсбук, що зараз, як ніколи, варто бути собою, не обманювати себе, не боятися жити саме своє життя, де не може бути місця гомофобії, расизму, ксенофобії та будь-якій іншій дискримінації, де я можу бути собою. Ну, що сказати, хто знав, той знав, але особливий посил про дискримінацію та гомофобію це в лоба полетіло до Іринки Федишин, тому Станція 1+1 для неї закрита. Двері зачиняються. Каса невільна.
Геть, геть.
І якщо я вже згадала продюсера «Голосу країни», то згадаю і за тренерку, за ту дубку, яка сидить у кріслі, найгучніше розлучення за час війни. Так, міняю жінку, хата на тата, свінгери на карантині. Дякую, що так фенезно потролили Кацуріни, Дантеса, Дорофєєву, їхню четвірку, що там творилося у ліжку. У мене не було часу колупатися у цьому всьому, і на сьогодні тема себе вичерпала, але мою увагу вже давнезно привернув текст пісні «Разноцвітна». Якщо сьогодні тема камінауту, то хотіла би розібрати ті, як там говорять, пасхалки, секретні посили, натяки. Давайте почитаємо. Перший куплет композиції дуже прямо присвячений темі розлучення, але пара не розбіглася. Хто не знає, то пісню мали запрезентувати 24 лютого, але упс, трапилось повномасштабне вторгнення. Війна. Перейдемо до приспіву. І не винен тут ніхто, навіть той, хто не шукав заборонену любов, різнокольорову love. Так, пісня вже сьогодні Укр перезапустилася з разноцвітної до різнокольорової, тому другий куплет я би хотіла зачитати російською, так кардинальна різниця між українською та російською версією. Ми розуміємо, хто писав і хто автор. Скорый, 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 твой поезд уезжает. Сердючка, привітки, Укрзалізниця. Снова, снова, снова тебя другой встречает. Надя, кому ти співала? Хто твій від'їжджає і хто його другий чекає?
Ну, такое ляпнуть, по-тупому ляпнуть.
И меня иную мой город забирает, и будто бы резинкой из памяти стирает. І як тямити, пісня Дорофєєвої «Різнокольорова» для мене це величезний натяк на причину їхнього розлучення. Хто пойняв, той пойняв. Позаяк я звертаю увагу на сполучення слів «різнокольорова love». А зараз так багато про це балачок. І останнім часом ДАНТЕС так забавляється, то зіграє в мюзиклі «Монатіка ритм», травесті діву, то записався на пілон, то часто в образах на підборах. Можливо, Надя на щось і натякає, так як на їхньому весіллі вона теж присвячувала йому пісню і співала, як літала від щастя, і Вова був для неї лікарством. А тут присвята розлученню. Амінь. І не винен тут ніхто. На-на-на-на-на-на-на.
Нет.
І у вас, напевно, ще залишилось питання, що на обкладинці робить Оля Полякова. Невже вона теж втворила камінг-аут, і ми чогось не знаємо, і вони заручилися із Машою Єфросиніною? Сладка, Це все виріжемо. Але, на щастя, чи на горе, було би цікавезно, звичайно, про це говорити. Оля не знає, які вже придумати вам перли, як довести, що вона українка-україночка. І вирішила, <laughs> я це просто дивилась сама у прямому ефірі, як вона палила кокошника із відеокліпу 2013 року, зауважую, Russian Style. Ну, грішна Оля Полякова. Цілувалась із тим падлюкою Кіркоровим, але сама його в сраку і засунула.
Мне стыдно, что я равнялась на тебя. Мне стыдно, что я хотела дружбы с тобой. Я презираю себя за то, что я себя обманывала.
Відмовилася від брудного рашину не 2022 року, як багато зараз сіпається і робить, а після 2014 року. Але трапився ще й нещодавно клятий випуск дорослих дівчаток. І отримала вона чергову порцію шквал критики.
Потому что, потому что.
Дивно, звичайно, спостерігати за тим, як українці у час війни лупцюють одне одного. Від цього аж боляче. Але мова – це важливо, українська – це дуже важливо. І як там модно говорити, на часі, крапка, зрозуміло. Але зараз поділюся своєю стратегією боротьби, як можна перезавантажити своє оточення.
Розкажи, добре, скажи.
Так, мене сьогодні російська дратує більше, аніж вчора. Але я говорю з ними українською, і вони підлаштовуються під мене. Чим ліпше я буду щебетіти українською, тим більше у них буде стимулу і насолоди перейти на українську. Тож потрібно її робити модною, вживати частіше. Не палкою по спині, а цукеркою. Стимулювати людей до української.
Дорогенькі мої, це наші життя.
І повертаючись до Олі Полякової, <laughs> до її феєричного спалювання кокошника, я так зрозуміла, це ще одна відповідь хейтерам на цькування щодо російської мови і щодо російського кокошника. Так вона захотіла попрощатися із образом минулих років, і аби всі вже забули про цей клятий кокошник, те, що в минулому має залишитись у минулому.
О, все горить! Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе!
Я, звичайно, давно-давнісінько Олю не асоціюю з кокошником, тільки з жартами пікантними. Але скажіть мені, чи багато таких, хто Редкліфа не бачить виключно Гаррі Поттером? Чи коли зустрічає Монатіка, у них не кружить голова? Скажу по секрету, що і Монатіка вже кружить від тієї пісні. Тому така верхівка успіху артиста і стає тягарем для них, чи навіть і прокляттям. Тому і спалити прокляття, спалити.
Так вас влаштовує?
Дякую, аж підскакую нашим зіркам, що не дають нам нудьгувати, а найбільше дякую артистам за написані композиції у час війни, за ті пісні, які сьогодні підтримують наших хлопців, наших дівчат, наші Збройні Сили України. Дякуємо вам, що захищаєте нас, нашу землю, нашу пшеницю, наше небо, нашу свободу. З Днем Державного прапора України. Я українка, і я цим пишаюсь. Дякую всім моїм підписникам, хто додивився це відео до кінця. Дякую вам величезне за вашу підтримку, за фінансову підтримку мого каналу, за підписку на мій канал, за вподобайку, за величезну кількість коментарів і приємних слів. Дякую. Зі святом, мої любі.